Всім привіт! Аврора завезла розкіш для дому, чашки, подушки, косметички. Запрошую до перегляду. Новинка в Аврорі — грілки хімічні для ніг, одноразові, вісім годин, одна пара, дев'ятнадцять гривень. Грілки хімічні для рук, одноразові, десять годин, дві пари в упаковці, дев'ятнадцять гривень. Новинка бокс для лінз з інструментами. В асортименті є різні кольори: зелений, жовтий, помаранчевий, тридцять дев'ять гривень. Новинка і зараз акція, футляр для окулярів, однотонний, чорний, білий колір, тридцять чотири гривні. Футляр для окулярів текстильний, на зав'язках, однотонний, чорний колір, двадцять чотири гривні. Льодоходи для взуття універсальний, п'ять шипів, тридцять дев'ять. Грілка гумова у в'язаному чохлі, білий, коричневий, сірий колір, сто сорок дев'ять. По акції спрей водовідштовхувальний, блискавка триста мілілітрів, шістдесят дев'ять. Крем-фарба для взуття, блискавка чорний, жестяна банка сорок грам, двадцять дев'ять. Щітка для взуття з дерев'яною колодкою сто двадцять мілілітрів, двадцять дев'ять. По акції крем для взуття, блискавка чорна п'ятдесят мілілітрів, двадцять два. Губка для взуття з дозатором чорний шість мілілітрів, сорок дев'ять. Губка для шкіряного взуття преміум безбарвна тридцять чотири. Губка для взуття широка блискавка чорна двадцять дев'ять гривень. Фарба спрей для замші чорна сто мілілітрів сорок чотири. Крем-фарба для взуття з гладкої шкіри дев'ятнадцять. Крем-фарба для взуття з аплікатором чорна п'ятдесят мілілітрів двадцять чотири гривні. Дезодорант для взуття свіжий сто п'ятдесят мілілітрів, Purple Station вісімдесят вісім. Шикарна новинка гаманець жіночий, яка шкіра класичний, на кнопці, з декором, різні кольори, комбінований матеріал, кожа замша, зелений, червоний, чорний, коричневий колір сто дев'ять гривень.
Чудова новинка і зараз акція. Гаманець жіночий, екошкіра, круглий, на блискавці, з карабіном, чорний коричневий колір. В асортименті шістдесят дев'ять гривень, коштував дев'яносто дев'ять. Багато новинок, гаманець жіночий, екошкіра класичний, на кнопці. Різні кольори є в асортименті сто дев'яносто дев'ять гривень. Класнюча новинка. І зараз акція гаманець жіночий на блискавці з геометричним принтом, з декором пухнастим. Колір коричневий, рожевий, чорний, білий, шістдесят дев'ять гривень, коштував сімдесят сім. По акції гаманець жіночий екошкіра, міні на блискавці. Білий, чорний колір, шістдесят дев'ять, коштував дев'яносто дев'ять гривень. Набір косметичок п'ять штук в наборі. Різні цікаві принти сорок дев'ять гривень. Гарна новинка, косметичка жіноча на блискавці. В асортименті різні кольори. Сірий, чорний колір шістдесят дев'ять. Розкішна новинка і зараз акція косметичка жіноча на блискавці, кольорова, перламутрова, рожевий, зелений, білий колір. Дуже переливається. вісімдесят вісім гривень, коштувала дев'яносто дев'ять. Візитниця книжка на кнопці з принтом панда тридцять дев'ять гривень, коштувала сорок дев'ять. Косметичка жіноча текстильна на блискавці з принтом. Білий, рожевий, чорний колір вісімдесят вісім. По акції косметичка жіноча прозора з принтом ромашки. Білий, блакитний, червоний, рожевий колір вісімдесят вісім гривень.
Гарна знижка на косметичку жіночу текстильну на блискавці. Різні малюнки, вишенки, бантики дев'яносто дев'ять гривень, коштувала сто двадцять дев'ять. Гарна новинка кошик для зберігання речей, текстильний, плетений, сірий колір сто дев'яносто дев'ять. Новинка на полиця кошик для зберігання речей, текстильний, плетений, комбінований матеріал сто сорок дев'ять. Кошик для зберігання речей текстильний, плетений, високий сірий колір сто дев'яносто дев'ять. Класнюча новинка, набір кошиків плетених круглих, три штуки. У вигляді квітки чотириста дев'яносто дев'ять. Вперше в Аврорі така вишукана новинка, подушка для стільця фігурна, квітка. В асортименті рожевий, зелений, фіолетовий колір двісті двадцять дев'ять гривень. Капці кімнатні жіночі пухнасті відкриті лети з леопардовим принтом сто сімдесят дев'ять гривень. Капці кімнатні чоловічі утеплені, однотонний колір, відкриті, різні розміри сто дев'яносто дев'ять гривень. Класнючі капці кімнатні жіночі, хутряні, закриті, на товстій подошві лапки триста сорок дев'ять. Чудова новинка, капці кімнатні, жіночі, закриті, малюнок собачка двісті дев'яносто дев'ять. Капці кімнатні жіночі закриті, дуже теплі, капібара двісті дев'яносто дев'ять гривень. Новинка кришка універсальна скляна з силіконовим обідком. Чорний колір, діаметр двадцять шість сантиметрів, двісті дев'ятнадцять. Сковорода для млинців алюміній, Холмер Тасте плюс, діаметр двадцять два сантиметра, антипригарна двісті дев'яносто дев'ять.
Точила для кухонних ножів, ножиць в коробочці шістдесят чотири гривні. Набір контейнерів харчових алюміній з кришками, готуйка дев'ятсот мілілітрів, три штуки, тридцять чотири гривні. Набір стаканів паперових, коктейльних п'ять штук, двісті п'ятдесят мілілітрів, двадцять сім. Набір стаканів паперових, патріотичних двісті п'ятдесят мілілітрів, десять штук, дев'ятнадцять. Знову завезли газ для заправки запальничок Ректор, аерозоль триста мілілітрів шістдесят дев'ять. Балон газовий портативний, вогонь пекельний чотириста мілілітрів шістдесят чотири. Набір стаканів паперових десять штук двісті п'ятдесят мілілітрів, футур дев'ятнадцять. Газ для запальничок Борн сто мілілітрів тридцять дев'ять. Запальничка кухонна п'єза багаторазова п'ятдесят дев'ять. Спирт сухий вісім штук в упаковці двадцять чотири. Балон газовий універсальний, всесезонний, Турбекс шістдесят чотири. Знову на полицях класнюча чашка для еспресо, скляна з візерунком, яблучка двадцять чотири гривні. Шикарна новинка, радує глаз, чашка порцелянова з кольоровим орнаментом, жовтий колір сімдесят сім гривень. Склянка низька Екомопаті, різні кольори триста сорок мілілітрів тридцять дев'ять. Знову в Аврорі келих для гарячих напоїв, скляний на ніжці для глінтвейну, різні кольори п'ятдесят п'ять. По акції кухоль скляний, деколь, приколи триста двадцять мілілітрів п'ятдесят чотири гривні. Новинка цього року стакан скляний з подвійними стінками, з декором всередині, рожеве сердечко сто дев'ятнадцять. Шикарна серветка настільна порційна кругла, Excellent House, жовтий-рожевий, блакитний, пастельні кольори сорок дев'ять гривень.
Чашка порцелянова з малюнком, тваринка, котики, червоні сердечки, в коробочці подарунковій сто дев'ять гривень. Цікава новинка, блюдо скляне, патісері прозоре, діаметр двадцять чотири сантиметри, сто дев'ять гривень. Тарілка скляна фігурна кольорова, мушля сто дев'ять гривень. Знову завезли форма для випікання металева, розсувна, без дна, коробочці двісті двадцять дев'ять. Кружка металева великого розміру сімдесят сім гривень. Багато завезли блендер, шейкер, портативний, акумуляторний, дуже зручний, триста дев'яносто дев'ять. Серветка настільна порційна бамбук, прямокутна, в асортименті сімдесят сім. Ємність харчова пластикова кругла з кришкою, Hobby Life шістсот мілілітрів шістдесят дев'ять гривень. Контейнер для сипучих пластик, кухня, димчатий, один і вісім літрів тридцять чотири. Контейнер для сипучих спагеті, сірий колір, два і вісім літрів, димчатий сорок дев'ять. По акції соковитискач ручний пластиковий з ємністю шістсот мілілітрів, зелений помаранчевий колір двадцять дев'ять гривень, коштував сорок дев'ять. Лоток для столових приборів пластиковий, горизонтальний, юніпласт, білий колір сорок чотири. Новинка вперше в Аврорі, кришка універсальна скляна, з силіконовим обідком, чорний колір, маленька, діаметр двадцять сантиметрів, для каструль, сковорідок сто сімдесят дев'ять гривень. Форма для випікання силікон з отвором, фіолетовий, зелений колір вісімдесят вісім. Чудова новинка, органайзер для дрібничок пластик, прозорий, елеганса, для біжутерії двісті дев'ятнадцять. Тримач для туалетного паперу, пластиковий, чорний колір сорок чотири.
Чудова новинка, підставка для зубних щіток. Салют, бамбук пластик сто сорок дев'ять. Дозатор для рідкого мила Solutions з написом сто сорок дев'ять гривень. Підставка органайзер для дрібничок, білий колір дев'яносто дев'ять гривень. Цікава новинка, поглинач вологи Wonder Time, парасолька в коробочці, білий колір сто дев'ять гривень. Набір гачків настінних клейких триста шістдесят п'ять з візерунком три штуки тридцять дев'ять. Набір гачків настінних дитячих три штуки на блістері дев'ятнадцять гривень. Гарна новинка, кошик для зберігання пластик Solutions, бежевий колір сто сорок дев'ять. Чудова новинка, набір кошиків для зберігання Салют дві штуки, бежевий колір сто дев'яносто дев'ять гривень. Будь ласка, піддержіть лайком та підпискою. Бажаю всім добра, здоров'я, щастя. Дякую, ваша NOVAKTSIYA.